Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, що можемо збиратися в Твоє ім'я, що можемо, Господи, бути в Твоїй присутності, що можемо духовно воювати владою, яку Ти нам дав. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що можемо руйнувати владу, яку Ти нам даєш, ім'я Твоє святе Ісусе, твердині.
руйнувати задуми ворога, руйнувати плани ворога. Слава Тобі, Господи, за владу, яку Ти нам дав. Слава Тобі, Господи, що дав нам владу наступати на зміїв і скорпіонів. Слава Тобі, Господи, бо Ти дав нам владу, Твоє ім'я, Ісусе, виганяти бісів. Слава Тобі, Господи, бо ми можемо бути знаряддям в Твоїх руках. Слава Тобі, Господи, бо Ти можеш через нас, якщо ми відкриваємось на Тебе, співпрацюємо з Тобою, то Ти можеш через нас робити цей світ хоча б трішки кращим. Слава Тобі, Господи! Ти через нас, Господи, несеш світло в цей світ, правду, істину. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що можемо в Твоє ім'я, Ісусе, робити великі чуда задля навернення багатьох, задля того, щоби Тебе пізнали. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що можемо чинити Твою волю. Слава Тобі, Господи, що можемо виконувати Твої задуми щодо нас. Слава Тобі, Господи, що можемо бути знаряддям в Твоїх руках. Слава Тобі, Господи, що Ти хочеш через нас діяти, таких недосконалих, таких, Господи, які ми є, але Ти хочеш через нас діяти. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що можемо бути знаряддям в Твоїх руках, що можемо, Господи, виконувати завдання, які Ти на нас покладаєш. Слава Тобі, Господи, за цю честь. Слава Тобі, Господи, за довіру. Слава Тобі, Господи, за світло. Слава Тобі, Господи.
Візьми мене, як глину, і візьми мене, як стрілу, зліпи із мене, що хочеш, запусти мене в ціль свою. Зліпи мене, як глину, і візьми мене, як стрілу. Зліпи із мене, що хочеш, запусти мене в ціль свою. Візьми мене, як глину, і візьми мене, як стрілу. Зліпи із мене, що хочеш, запусти мене в ціль свою. Візьми мене, як глину, і візьми мене, як стрілу. Зліпи із мене, що хочеш, запусти мене в ціль свою. Господи, візьми кожного з нас, як глину. Господи, ліпи з нас, що хочеш. Ліпи, Господи, з нас, що хочеш, щоб ми, як Твоя посудина, могли служити Тобі, щоб, Господи, це, що Ти зліпиш, щоб, Господи, ми могли якнайбільший плід принести на Твою славу. Просимо Тебе, Господи, просимо Тебе, Господи, щоби Ти взяв нас як стрілу в свої руки і запустив ціль свою, Господи, щоб ми могли робити саме те, до чого Ти нас покликав. Просимо, Господи, про це світло, цю благодать, розуміння, щоб кожен з нас на тому місці, де він є, в тих умовах, в яких він є, міг, Господи, виконувати те, що Ти хочеш, міг виконувати ту місію, яку Ти на нього поклав. І це може бути місія, яка помітна для багатьох, а навіть для великої кількості людей. А може бути місія, яка не помітна ні для кого, тільки для тебе. Бо людина приносить тобі жертви, молитви в тайні, і тільки ти це знаєш. Але це її місія, Господи. І тобі приємна ця жертва, бо ти кличеш до такої місії. Просимо Тебе, Господи, щоб ми могли виконувати Твою волю, щоб ми могли бути досконалим знаряддям в Твоїх руках, наскільки це можливо для людей. Просимо Тебе, Господи, щоб ми були плідними. Візьми мене, як глину, і візьми мене, як стрілу, зліпи із мене, що хочеш, запусти мене в ціль свою. Візьми мене, як глину, і візьми мене, як стрілу, зліпи із мене, що хочеш, запусти мене в ціль свою. Яви свою славу, яви свою силу, Ісус, яви свою славу, яви свою силу, Ісус. Я вірю в чудеса, вірю в Божі слова, вірю в Божую любов, через кров Ісуса кров, мить все зміниться навкруг, бо Ісус найкращий друг, Він зі мною назавжди, Він герой, Ісус герой. Я вірю в чудеса, вірю в Божі слова, вірю в Божую любов, через кров Ісуса кров, вмить все зміниться навкруг, бо Ісус найкращий друг, Він зі мною назавжди, Він герой, Ісус герой. Я вірю в чудеса, вірю в Божі слова, вірю в Божую любов, через кров Ісуса кров, вмить все зміниться навкруг, бо Ісус найкращий друг, Він зі мною назавжди, Він герой, Ісус герой. Яви свою славу, яви свою силу, Ісус, яви свою славу, яви свою силу, Ісус, яви свою славу, яви Силу, Ісус, яви свою славу, яви свою силу, Ісус, яви свою славу, яви свою силу, Ісус. Господи, хочемо зараз проголошувати, проголошувати благословіння в нашу державу. Слава Тобі, Господи, бо віримо, що Ти явиш свою славу в нашій батьківщині Україні. Слава Тобі, Господи, бо віримо, що ця слава Твоя об'явлена в Україні, теж об'явиться на весь світ. Ця слава, це світло виллється з України на весь світ. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо віримо, що як співається в цій пісні, так станеться в нашій ситуації з війною. Вмить все зміниться навкруг. Бо Ти, Ісусе, наш Господь, Цар і Друг. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, віримо і проголошуємо, що настане ця мить в Україні, коли все зміниться навкруг, вмить, Господи, припиниться війна, станеться, Господи, Твоє втручання, Твоя могутня сила проявиться через Марію. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо віримо, що прийде такий час в Україну, що будуть їхати з-за кордону сюди жити, тому що буде високий рівень життя, буде процвітання у всіх сферах життя. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо віримо, що Ти піднімеш Україну як могутню християнську державу. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Україна стане однією із передових держав в світі. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що буде розквіт в Україні, розквіт духовний, розквіт матеріальний. Слава Тобі, Господи! Алілуя! Хвала Тобі! Віримо, Господи, що цей час не за горами, що цей час наближається.
Наближається час нової духовної дійсності, і вже він приходить, Господи. Тільки спочатку на духовному рівні, але прийде час, і наші очі побачать це на фізичному рівні. Слава Тобі, Господи, алелуя, за це світло, за цю благодать, за це благословіння, яке Ти приготував для України. І за це світло, цю благодать і благословіння, яке розділється з України на цілий світ. Слава Тобі, Господи, алелуя, хвала Тобі, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, слава. Наші очі ще не бачать, Господи, але ми це проголошуємо. Ми віримо Тобі, Господи, віримо в це, бо Ти це об'являв через багатьох людей, через багатьох людей, через роки, через різних людей Ти проявляв, що так буде, Господи. І ми віримо в це і проголошуємо. Бо Ти сказав, Ісусе, що якщо матимете віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі, перестався і буде так, і не буде нічого для вас неможливого, Господи. Ми це сьогодні проголошуємо. Додай нам, Господи, віри, але ми це проголошуємо. Проголошуємо, Господи, тому що Ти це відкривав багатьом людям і віримо в це, в розквіт України, хоча зараз наші очі бачать щось зовсім інше, але віримо, Господи, що настане час, і він не за горами, він близько, коли так буде, коли це, що сьогодні проголошуємо, стане реальністю, Господи. Твоя могутня слава пролється на Україну, Твоя могутня велич пролється на Україну, а через Україну на весь світ. Слава Тобі, Господи, алелуя, хвала Тобі, Господь, будь прославлений, будь прославлений, Господи, слава Тобі, слава, хвала Тобі за Твій план щодо України і через Україну на весь світ, за Твій план, Господи, слава Тобі, слава, алелуя, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі. Ім'я Ісуса Христа проголошуємо благословіння. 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 Ім'я Ісуса Христа проголошуємо благословіння, благословіння для України, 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 благословіння для України. Довіряємо Тобі, Господи, нашу державу, довіряємо Тобі, Господи, нашу безпеку, довіряємо Тобі, Господи, наше небо, довіряємо Тобі цю ніч, завтрашній день, довіряємо Тобі, Господи, всіх військових, довіряємо Тобі, Господи, тих, які зараз в бою. Довіряємо Тобі, Господи, тих, які вже багато часу на завданнях бойових і немає кому їх замінити. Довіряємо Тобі, Господи, їх. Просимо, Господи, для них підтримку, відновлення сил. Просимо, Господи, щоб знайшлося кому їх замінити. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо всіх втомлених через війну, всіх обезсилених, всіх, які зараз на холоді, тих, які зараз голодні, довіряємо Тобі, Господи, наших воїнів. Довіряємо Тобі, Господи, всіх полонених, довіряємо Тобі, Господи, поранених, довіряємо Тобі, Господи, тих, які без кінцівок, які зараз вчаться жити по-новому. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі, Господи, поранених теж психологічно, тих, які не можуть зараз війти в нормальне життя, повернулися із фронту, але не можуть війти в нормальне життя. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, всіх безвісті пропавших. Довіряємо Тобі, Господи, їхніх рідних, які чекають звісточки від них. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, всіх, хто зараз через війну в важких обставинах життя. Довіряємо тих, хто лишився без даху над головою. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, наших діток, які є викрадені в Росію. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, всіх сиріт, за яких в сьогоднішній день особливо молимося. Довіряємо Тобі, Господи. Довіряємо Тобі, Господи, нашу безпеку. Довіряємо Тобі, Господи. Просимо Твого благословіння на цю ніч, щоб ми, Господи, могли відновити сили і завтра розпочати новий тиждень, працювати, служити, бути на Твою славу, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву, дякую за вашу вірність. Хай добрий Господь зішле в ваше серце мир, який перевищує всяке людське розуміння. З Богом! Па-па, до зустрічі завтра!